Ці вправи допоможуть вам позбутися напруги в шиї. Відвели великі пальці і поклали кісті на ключиці, зафіксували і витягуємо підборіддя вперед вверх. Тримаємо десять секунд і вертаємося в вихідне положення. І ще потягнемось підборіддям вверх. Тримаємо десять секунд і вертаємось в вихідне положення і повторюємо. Знімете напругу в шиї, покращите рухливість, позбавитесь другого підборіддя, покращите зовнішній вигляд. Виводимо підборіддя вверх, повертаємо і тягнемось підборіддям по діагоналі. Вухом потягніться до стелі. Тримаєте десять секунд і вертаєтесь у вихідне положення. І зробіть це в інший бік. З поворотом голови потягніться підборіддям по діагоналі, вухом потягніться до стелі. Тримаєте десять секунд і вертаєтесь у вихідне положення. Пройдуть головні болі, позбавитесь запаморочення, повернете молодість.